Вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі на пропорційне ділення. Чи сподобалась вам роль дослідників? Чи була робота із варіацій задач для вас цікавою? Що вам вдалося зробити на попередньому уроці? Сьогодні на уроці ви продовжите досліджувати задачі на пропорційне ділення з метою подальшого узагальнення їх структури та способу розв'язування. Працюємо сьогодні у підручнику на сторінці десять одинадцять. А зараз відкрийте свої зошити і запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Пропиши каліграфічно відповідь. Зменшуване шістдесят тисяч, від'ємник двадцять дві тисячі. Знайди значення різниці. Отримаємо тридцять вісім тисяч. Пропишіть цю відповідь до кінця рядочка. Далі знайди невідомий множник, якщо значення добутку шістдесят чотири тисячі, а відомий множник шістнадцять тисяч. Отже, отримаємо чотири. Пропишіть до кінця рядочка. Розпочинаємо нашу роботу з усного рахунку. Роздивіться уважно вираз та виконай арифметичні дії. Відео тисни на паузу. У мене вийшло чотири. Цікаво знати, в американському місті Канзас-Сіті споруджена найвища у світі водяна гірка заввишки п'ятдесят два метри. Великі водяні гірки є в інших країнах світу. Дізнайся, в яких саме. А ми розпочинаємо досліджувати задачі. Прочитаємо першу задачу. До обіду велика водяна гірка працювала чотири години, а після обіду три години. Скільки літрів води було закачано на гірку до обіду та після обіду окремо, якщо всього на гірку було закачано десять тисяч п'ятсот літрів води? Тисніть відео на паузу та прочитайте умову ще раз. Отже, дана задача про роботу водяної гірки до обіду та після обіду. Скільки годин працювала водяна гірка до обіду? чотири години. Скільки працювала після обіду? три години. Скільки всього води було закачано на гірку? десять тисяч п'ятсот літрів. Яке запитання задачі? Скільки літрів води було закачано на гірку до обіду та після обіду окремо? Отже, в задачі описана ситуація роботи гірки. Тому маємо трійку взаємопов'язаних величин – продуктивність праці, час та загальний виробіток. Та маємо два випадки – роботу до обіду та після обіду.
Отже, у першому випадку до обіду час роботи чотири години, після обіду три години. Нам відомо загальний виробіток для двох випадків десять тисяч п'ятсот літрів. Нам необхідно знайти загальний виробіток для кожного випадку. І за умовою продуктивність праці у нас однакова, тобто щогодини на гірку було закачано однакову кількість води. Отже, одна з величин, тобто продуктивність праці, є однаковою для обох випадків. Для часу роботи дано два числових значення, відповідно до кожного випадку. А обидва числові значення загального виробітку є шуканими, але дано їх суму. Отже, ми впізнали цю задачу, це задача на пропорційне ділення. Пригадаємо, що є ключем до розв'язування такої задачі. Ключем є значення однакової величини, тобто продуктивності праці. Оскільки, щоб знайти загальний виробіток, треба продуктивність праці помножити на час роботи. Скажіть мені, будь ласка, чи можна в цій задачі однакову величину знайти або за числовими даними першого випадку, або другого випадку? Ні, не можемо. Тому що для двох випадків окремо ми знаємо тільки одне числове дане, тобто час. Давайте пригадаємо спосіб знаходження однакової величини можна застосувати в задачах на пропорційне ділення. Ми однакову величину, тобто продуктивність праці, знаходимо за сумарними значеннями двох інших величин. Тобто сумарне значення загального виробітку є, нам необхідно знайти сумарне значення часу. Отже, розв'язуємо цю задачу усно. Першою дією дізнаємося про те, скільки всього часу працювала гірка дією додавання. чотири додаємо три, отримаємо сім годин. Всього працювала гірка. Далі, другою дією дізнаємося про продуктивність праці, тобто скільки літрів закачується на гірку щогодини. Це дізнаємося дією ділення. Тобто ми десять тисяч п'ятсот поділимо на сім годин та отримаємо тисячу п'ятсот літрів. Далі, третьою дією дізнаємося про загальний виробіток, тобто кількість літрів води, яку було закачано на гірку до обіду. Отже, щогодини На гірку закачується тисяча п'ятсот літрів, а до обіду гірка працювала чотири години, значить дією множення дізнаємося її загальний виробіток. Та отримаємо шість літрів, шість тисяч літрів. Далі четвертою дією дізнаємося про загальний виробіток після обіду, також дією множення, та отримаємо чотири тисячі п'ятсот літрів. Отже, до обіду на гірку було закачано шість тисяч літрів, після обіду чотири тисячі п'ятсот літрів. Щоб перевірити, чи правильно ми розв'язали задачу, нам необхідно додати знайдені значення загального виробітку, тобто шість тисяч додати чотири тисячі п'ятсот. Додаємо, і ми маємо отримати десять тисяч п'ятсот літрів. Прочитаємо другу задачу та порівняємо її з першою. До обіду на велику водяну гірку було закачано шість тисяч літрів води, а після обіду чотири тисячі п'ятсот літрів. Скільки годин працювала гірка до обіду і скільки після обіду, якщо всього вона працювала сім годин? Прочитайте цю задачу ще раз. Отже, ми помічаємо, що в цих задачах описується одна й та сама ситуація, тобто працює водяна гірка. Тому друга задача також містить величини, продуктивність праці, час роботи та загальний виробіток. Гірка працювала до обіду і після обіду. Тому ключові слова будуть до обіду та після обіду. Заповнимо табличку. Значить, до обіду на гірку було закачано шість тисяч літрів, це загальний виробіток першого випадку. Після обіду чотири з половиною тисячі літрів. Нам необхідно дізнатися, скільки годин працювала гірка, і ми знаємо сумарне значення – сім годин. За умовою продуктивність праці однакова. Зараз порівняйте коротку умову у вигляді таблиці першої задачі та другої. У чому їх відмінність? Відмінність полягає в тому, що в першій задачі дано два числові значення часу роботи і дано суму загального виробітку. А в другій задачі, навпаки, дано два значення загального виробітку, а обидва числові значення часу є шуканим, але дано їх суму сім годин. З'ясуємо, як ця зміна вплине на спосіб розв'язування. Ключем розв'язування другої задачі є знаходження однакової величини. Щоб знайти час роботи, треба загальний виробіток розділити на продуктивність праці, а продуктивність праці є однаковою для двох випадків. В цій задачі дано суму часу роботи.
Тому однакову величину можна знайти за двома сумами. Так, так як і при розв'язуванні першої задачі, першою дією знаходимо другу суму, тобто загальний виробіток для двох випадків. Дізнаємося це дією додавання. Отже, шість тисяч додаємо чотири з половиною тисячі та отримаємо десять тисяч п'ятсот літрів. Далі другою дією знаходимо значення однакової величини, тобто продуктивність праці, і знаходимо дію ділення. десять тисяч п'ятсот поділимо на сім та отримаємо одна тисяча п'ятсот літрів. Це продуктивність праці, тобто за одну годину. Далі третьою та четвертою дією відповідаємо на запитання задачею дію, дію ділення. Спочатку загальний виробіток ділимо на продуктивність праці для першого випадку, отримаємо чотири години, а далі чотири з половиною тисячі літрів ділимо на продуктивність праці та отримаємо три години. Отже, до обіду гірка працювала чотири години, після обіду три години. Так само, щоб перевірити правильність розв'язання задачі, нам необхідно знайдені значення, тобто шукані, додати. три додаємо чотири та повинні отримати сумарне значення часу сім годин. А зараз зіставте розв'язання задач. Помічаємо, що в цих задачах однакова друга дія, тому що ключем до розв'язування обох задач є знаходження значення однакової величини. Спосіб знаходження однакової величини один й той самий, тобто за двома сумами. Але в розв'язанні першої задачі першою дією знаходили суму часу, а в другій задачі знаходили суму загального виробітку. Ці задачі відрізняються двома останніми арифметичними діями. В першій задачі дві останні дії – множення, оскільки шуканими є два значення загального виробітку, а щоб знайти загальний виробіток, треба продуктивність праці помножити на час роботи. А в другій задачі дві останні дії – це дії ділення, тому що шуканим є значення часу роботи. Щоб знайти час роботи, треба загальний виробіток розділити на продуктивність праці. Обидві задачі мають схожі короткі записи.
Вони розв'язуються чотирма арифметичними діями, які реалізують один той самий спосіб розв'язування. І це задачі на пропорційне ділення. Давайте пригадаємо істотні ознаки задач на пропорційне ділення. Це три взаємопов'язані величини, одна з яких є однаковою для обох випадків. Для однієї з величин дано два числові значення, а обидва значення іншої величини є шуканими, але дано їхню суму. Отже, сформулюємо план розв'язування цих задач. Отже, першою дією знаходжу суму поданих числових значень однієї величини. Другою знаходжу значення однакової величини, величини однієї одиниці за сумами двох інших величин. Далі третьою дією відповідаю на перше запитання задачі, а четвертою відповідаю на друге запитання задачі. Рухаємося до третього завдання і розв'яжемо задачу. У Миколаївській області є заповідник Кінбурнська коса. Екіпаж вертольота за два дні перевіз на косу п'ятнадцять туристів. Скільки туристів перевозив екіпаж вертольота щодня, якщо першого дня за квитки було отримано шістнадцять тисяч гривень, а другого дня чотирнадцять тисяч гривень? Прочитайте ще раз умову. Про що ця задача? Про екіпаж вертольота, який перевозив туристів. Скільки днів перевозили туристів? Два дні. Скільки грошей за квитки було отримано першого дня? шістнадцять тисяч. Другого дня – чотирнадцять тисяч. Яке запитання задачі? Скільки туристів перевозив екіпаж вертольота щодня? Отже, трійка взаємопов'язаних величин буде ціна, кількість, вартість. Маємо два випадки – перший день та другий день. Отже, першого дня за квитки отримали шістнадцять тисяч гривень, другого – чотирнадцять тисяч гривень. За умовою ціна одного квитка однакова. Нам відомо сумарне значення туристів, тобто кількість туристів, які відвідали Кінбурнську косу за два дні. Отже, нам треба дізнатися, скільки туристів перевозив екіпаж щодня. Отже, ви впізнали цю задачу, це задача на пропорційне ділення.
Отже, запишіть цю задачу собі у зошит, тисніть на паузу і за можливістю розв'яжіть її самостійно. Отже, ключем до розв'язування таких задач є знаходження однакової величини. У даній задачі однакова величина – це ціна. Щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість. Будемо дізнаватися це за сумарними значеннями двох величин. Отже, кількість ми знаємо п'ятнадцять туристів, знайдемо сумарне значення вартості. Дізнаємося це дією додавання. шістнадцять тисяч, додаємо чотирнадцять тисяч та отримаємо тридцять тисяч гривень. Це вартість квитків за два дні. Далі другою дією знаходимо однакову величину, дію ділення. Для цього ми тридцять тисяч ділимо на п'ятнадцять та отримаємо дві тисячі гривень. Це ціна одного квитка. Тепер дамо відповідь на перше запитання. Скільки туристів перевезли першого дня? Для цього ми вартість поділимо на ціну. Отже, шістнадцять тисяч гривень ділимо на дві тисячі гривень і отримаємо вісім штук. Тобто вісім туристів. Це першого дня. І дізнаємося про кількість туристів другого дня. чотирнадцять тисяч поділимо на дві тисячі і отримаємо сім штук. Обов'язково запишіть відповідь. Отже, першого дня екіпаж перевіз вісім туристів, а другого дня сім туристів. Спробуємо перетворити задачу на таку, щоб у її розв'язанні останніми діями були не ділення, а множення. У даній задачі шукане було кількість туристів кожного дня. Ми відповідали дією ділення, тому що, щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну, тому дві останні дії – ділення. Для того, щоб дві останні дії були множення, нам треба змінити запитання задачі. Дію множення ми можемо дізнатися загальну вартість квитків для кожного випадку. Дізнаватися це необхідно дією множення. Щоб дізнатися вартість, треба ціну помножити на кількість. Отже, змінимо умову. Отже, у зміненій задачі будемо шукати, скільки екіпаж отримав грошей щодня.
Тобто будемо шукати вартість. Ключем до розв'язування такої задачі також є знаходження однакової величини, а однакову величину шукаємо за сумарними значеннями двох випадків. Вартість ми знаємо, знайдемо кількість туристів. Для цього ми вісім додаємо сім, працюємо усно, отримаємо п'ятнадцять туристів. Далі дізнаємося однакову величину, тобто ціну квитка. тридцять тисяч поділимо на п'ятнадцять тисяч, отримаємо дві тисячі гривень, це ціна квитка. А далі дією множення дізнаємося, скільки екіпаж отримає першого дня. вісім множимо на дві тисячі гривень та отримаємо шістнадцять тисяч. І другого дня сім множимо на дві тисячі, отримаємо чотирнадцять тисяч гривень. Отже, першого дня екіпаж отримав шістнадцять тисяч гривень, а другого дня чотирнадцять тисяч гривень. Рухаємося далі. Перевір і прокоментуй розв'язання, виконані учнями. Андрійко розв'язував приклад. п'ять тисяч шістсот сорок вісім поділити на вісім. Перевірте, будь ласка, уважно, чи правильно виконані дії. Отже, найвищий розряд тисячі. п'ять ми не можемо поділити на вісім, тому переходимо до наступного розряду сотень. Отже, кількість цифр у частці хлопчиком Андрійком визначено вірно. Отже, перше неповне ділення на п'ятдесят шість, беремо по сім, сім на вісім – п'ятдесят шість, остача нуль, зносимо чотири. І бачимо, що чотири ми не можемо поділити на вісім, але пригадуємо ділення з остачею. Якщо ділене менше, ніж дільник, як у нашому випадку, то у неповній частці ми записуємо нуль, а ділене переходить в остачу, так як це показано. Тобто неповна частка у нас нуль, і ми записали нуль у частку, і отримали остачу ділене, яке перейшло. Далі утворюємо третє неповне ділене. сорок вісім ділимо на вісім, беремо по шість, та е, отримаємо нуль. Отже, хлопчик Андрійко міркував вірно. Далі розглянемо, як дівчинка Марійка виконала ділення. Вона ділила три тисячі триста тридцять на дев'ять.
Вона правильно визначила кількість цифр у частці. Перше неповне ділене тридцять три, беремо по три, дев'ять множимо на три – двадцять сім, остача шість, друге неповне ділене шістдесят три, беремо по сім, отримаємо остачу нуль. Далі вона знесла нуль, і ми знаємо, що будь-яке число, якщо взяти і нуль поділити на це число, ми отримаємо нуль. Тому перевіряємо. нуль множимо на дев'ять, отримаємо нуль. Остача нуль. Отже, це міркування Марійки, і вона розв'язала цей вираз вірно. Отже, можна міркувати таким самим способом, як міркували Андрійко і Марійка. А ми з вами переходимо до наступного завдання п'ятого. І наше завдання – прикинути, скільки цифр буде в значенні кожної частки, і знайти значення виразів, виконавши перевірку. Отже, перший вираз. чотири тисячі п'ятсот двадцять один ділимо на три. Отже, прикинемо, скільки цифр буде у значенні частки. Найвищий розряд тисячі. У нас чотири тисячі. чотири ділиться на три, тому найвищий розряд у частці буде, будуть тисячі, а значить чотири цифри у частці. Отже, чотири ділимо на три, беремо по одному. Перевіряємо, один множимо на три – три, остача один. Друге неповне ділення, ділене утворюємо п'ятнадцять. три дільник, п'ятнадцять ділимо на три, беремо по п'ять. Перевіряємо, п'ять множимо на три – п'ятнадцять, остача нуль. Далі утворюємо третє неповне ділене. Зносимо наступну цифру два. Але бачимо, що два не ділиться на три, тому в неповній частці ми отримуємо нуль. А ділене переходить у остачу. Тобто остача в нас два. Утворюємо друге неповне, третє неповне ділене, зносимо ще одну цифру. двадцять один ділимо на три, беремо по сім, остача нуль. Також ми можемо міркувати так, як міркував Андрійко, і це буде правильно. Далі робимо перевірку. Частку множимо на дільник. Отже, три множимо на сім, двадцять один, три пишемо, два запам-, один пишемо, два запам'ятовуємо. Далі три на нуль, нуль та ще два, два. три на п'ять, п'ятнадцять, один запам'ятовуємо. три на один, три та ще один, чотири. Отже, отримали чотири тисячі п'ятсот двадцять один. Відповідь збігається з діленим. Отже, ми розв'язали вираз вірно. Далі записуємо наступний вираз. п'ятдесят дві тисячі сімсот сорок поділити на шість. Отже, Найвищий розряд десятки тисяч, п'ять, ми бачимо, що не ділиться на шість, тому перше неповне ділене буде п'ятдесят дві тисячі. Найвищий розряд тисячі, тому у частці буде чотири цифри. Отже, п'ятдесят два ділимо на шість, беремо по вісім. Перевіряємо, шість множимо на вісім – сорок вісім, остача чотири. Друге неповне ділене – сорок сім, ділимо на сім, на шість, беремо по сім. Перевіряємо, шість на сім – сорок два і остача п'ять. Утворюємо третє неповне ділене, п'ятдесят чотири ділимо на шість, беремо по дев'ять. І остача нуль. Далі нуль ділимо на шість, отримуємо нуль у частці. Для економії часу та місця ті дії, які виконували Андрійко і Марійка, можна виконувати усно. Але важливо правильно записувати цифри у частку. Отже, робимо перевірку. Частку вісім тисяч сімсот дев'яносто множимо на шість. Отже, шість множимо на нуль – нуль, шість множимо на дев'ять – п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо, шість множимо на сім – сорок два та ще п'ять – сорок сім, сім пишемо, чотири запам'ятовуємо, і шість множимо на вісім – сорок вісім та ще чотири – п'ятдесят два. Отже, результат перевірки збігається з діленим, тому ділення ми виконали вірно. Далі, будь ласка, відео тисніть на паузу і наступні чотири вирази розв'яжіть самостійно, обов'язково виконайте перевірку. А ми рухаємося далі до останнього завдання. Склади та запиши відповідні вирази зі змінною. Отже, перше. Павло пробіг х метрів за сім хвилин. З якою швидкістю біг Павло? Отже, пригадаємо, щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. Павло пробіг х метрів, і це є відстанню. Тобто ми х поділимо на сім. Отже, х поділене на сім метрів за хвилину – це швидкість Павла. Розглянемо другий. Павло пробіг х метрів за сім хвилин. Скільки метрів пробіжить Павло за чотирнадцять хвилин, якщо бігтиме з тією самою швидкістю? Отже, звертаємо увагу на те, що в нас існує зв'язок між цими двома задачами. Друга задача є продовженням першої, простої задачі. Друга задача на знаходження четвертого пропорційного. Такі задачі розв'язуються двома способами: способом знаходження однакової величини та способом відношень. Отже, швидкість Павла ми з вами вже знаємо, розв'язавши першу задачу.
Нам необхідно знайти відстань, яку пробіг Павло. Отже, щоб знайти відстань, нам необхідно швидкість помножити на час. Отже, швидкість у нас х поділити на сім метрів за хвилину, а час чотирнадцять. Отже, різницю чисел х та сім множимо на чотирнадцять, це буде відповідь до нашої задачі. Це було останнє завдання на сьогодні. Зустрінемось на наступних уроках. Дякую за увагу!